Я гарбуз, я радість ваша, бо насіннячко смачне. А яка із мене каша? Словом, люблять всі мене. Часу дарма не марнуйте, краще кашу покуштуйте. Знає навіть це й дитина, що я лікарська рослина.
Раночок добрий, я вас вітаю. Цікавого навчання діткам бажаю. Зустріч наша непроста. Пану Гарбузу присвячена вона.
Гарбуз – це справжній скарб осені. Яскравий, круглий, великий. Він завжди привертає до себе увагу на грядці. Помаранчевий велетень ще й дуже корисний. Його додають до багатьох смачних страв – супів, каш, запіканок та навіть солодких пирогів. А ви знаєте, що гарбуз має своє свято? 26 жовтня українці відзначають День гарбуза. У цей день готують різні страви з гарбуза, організовують ярмарки і пригощають смаколиками з гарбуза своїх близьких та рідних. Гарбузове листя й квіти теж їстівні. У деяких країнах люди готують страви не тільки з гарбузової м'якоті, але й з його квітів та листя. Їх додають до салатів, супів або смажать. Гарбуз – це ягода. Так-так, не дивуйтеся. Ми звикли думати, що гарбуз – овоч, а насправді він належить до ягід, бо росте з квітки і має насіння всередині.
Високім стеблі і зеленими чубами, цибулинки з часниками, гарбуза також вітають і здоров'ячка бажають всі усі, всі на грядочці. А редисочки рожеві, сестри усі, заіскрились, заблищали в ранній росі. Баклажани темно-сині поселились тут віднині. Усі живі і здорові, всі родичі гарбузові, всі, усі, всі на грядочці.
Малята, пропоную змайструвати разом ось таку торбинку гарбузик, до речі, в яку можна покласти те, що ви забажаєте.
Розрослася гарбузова дружна сім'я. Він у кожного питає його ім'я.
Я хочу покласти в неї ось таку цукерочку.
Патисони з кабачками розляглись борознинками, перці різнокольорові дякують на добрім слові всі, усі, всі на грядочці.
Її можна відкрити і сюди покласти цукерку. В такій торбинці можна пригостити цукеркою друга або матусю.
Кожен ранок по городу ходить гарбуз, ходить і покручує він довгий свій вус. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду, ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові, всі, усі, всі на грядочці. Кожен ранок по городу ходить гарбуз, ходить і покручує він довгий свій вус. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду, ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові, всі, усі, всі на грядочці. Бо господар на городі то вам не сміх, він піклується про всіх і любить усіх. Жовту диню з огірками і морквицю з бурячками, бараболю і квасолю, і усіх на цьому полі, всіх, усіх, всіх на грядочці. Раптом бачить на городі нова рідня, не така, як звик вітати кожного дня. Гріють боки на осонні помідорчики червоні, капустини у рядочку, заховались в холодочку всі, усі, всі на грядочці.
Розпустила кукурудза коси свої, умостилась зверху на високім стеблі. І зеленими чубами, цибулинки з часниками, гарбуза також вітають і здоров'ячка бажають всі усі, всі на грядочці. А редисочки рожеві, сестри усі, заіскрились, заблищали в ранній росі. Баклажани темно-сині поселились тут віднині, усі живі і здорові.